Проводимо розвантажування дощувального барабана, 200 метрів довжина і 72 діаметр шланга.
Нормально.
Саме такі моменти. Отак, да, отлично.
З'їжджай.
Потихеньку, без ривків.
Без ривків з'їжджай.
<laughs> Я фіксую все.
Поняв. Толік, ти тут точно тримай.
<laughs> А ну руля трошки у таку в цю сторону руля, тако трошки. Отак, да. Помаленьку, помаленьку, не без ривків. Все, рівно руля, рівно, рівно. Рівно і назад.
Головне спустити, вже потім не страшно.
Да. Обережно. Не гойдаємо.
Все, бомба.
Так, фух. Такий красунчик. Цей тут вигружаємо, один веземо на Вінницю. Комп'ютер, сонячна панель, все як положено. Трошки нижче опустіть.